Всім привіт! Мене звуть Сергій Халус, це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулись тут в інтернеті. Якщо ви раптом не в курсі, що тут відбувається і хто я такий, я блогер, який знімає і приносить вам найцікавіші новини з українського і зарубіжного шоу-бізнесу. Кожен третій день я приходжу на цей канал і розповідаю вам все найсвіжіше, найцікавіше. Свою думку я кажу на цьому каналі, ви свою думку пишете в коментарях. Там ми з вами спілкуємося, сваримося, обговорюємо все, тому не забувайте це робити. Щоб бути в курсі всіх новин, обов'язково підписуйся на цей канал і кидай лайк цьому відео, так я буду знати, що воно вам сподобалося чи не сподобалося, можете дізлайк теж кинути. Також у мене є різні соцмережі, у мене є Instagram, TikTok, Threads, є все на світі, тому всі лінки знайдеш в описі. Ну а тут ми обговорюємо шоу-бізнес, тому давайте скоріше починати і дізнаватися, що ж такого цікавого відбулося у нас в медіапросторі, що таке цікаве відбувається, хто, що, скільки, як і з ким. Все тут, все тут дізнаємося. Завжди дуже хвилюючись, з чого почати. У мене є там, знаєте, основні тези, які я сьогодні буду говорити вам, і є деякі такі новини, з яких не хочеться починати, але ніби треба. Почнемо з приємного. Приємного не так багато, тому давайте з нього почнемо. У всьому світі так багато хірових новин, що хочеться щось хороше почути. Тому давайте послухаємо про нашу Україну на тижні моди у Парижі. Да-да-да, наша Україна активно приймає участь в тижні моди у Парижі, і якось в цьому році прям багато українського сліду на цьому на цьому фешн-віку. Все почалося з того, що L'Oreal організовують кожнорічне своє фешн-шоу, де виступають як інфлюенсери і люди, яких вони відзначають, да, які мають там контракти з L'Oreal. Головна амбасадорка там Кендалл Дженнер, ходить там Кара Дельвінь, і різні, різні, різні великі зірки ходять на цьому показі. І серед українців на цей показ були запрошені Таня Парфільєва і Катя Сільченко. Катя Сільченко пройшлася по подіуму навіть, да, вона була в шикарній сукні, шикарно пройшлася, і, і був такий в неї дебют на Паризькому тижні моди. Здається, вона ніколи не була моделлю на Паризькому тижні моди, тому дебют, з дебютом. Ну а Таня Парфільєва, як блогерка, яка співпрацює з цим брендом, була запрошена як гостя на цей показ. Там були всі зірки, там було так багато зірок, кожен рік L'Oreal збирає найбільшу кількість зірок на своїх показах і робить це ціле отаке от фешн-шоу, потім афтепаті, різні івенти. Ну, коротше, дуже гарне шоу і дуже класно, що українські амбасадорки стали частиною цього шоу і що ми представлені на такому великому ринку. Це браво, це супер. Ну а також наша гордість, бренд Літковський, який був включений в тиждень моди в Парижі, тобто офіційний показ в рамках офіційного тижню моди в Парижі відбувся у бренду Літковська, і це було дуже гарно, дуже вишукано і дуже, дуже пишаюся, що наші українські бренди представлені на світовому ринку і включені в тиждень моди в Парижі. Це така, знаєте, найвища ступінь Коли тебе признали як дизайнера, признали тебе як бренд і тебе ставлять в офіційну, в офіційний тиждень моди. Не просто десь там рядишком, да, як деякі роблять там під шумок, покази в Парижі зараз багато брендів роблять, вони не входять в розклад тижню моди, а це прям входить в тиждень моди, і туди запрошують багато зірок, багато інфлюенсерів, і наші інфлюенсери теж були там, там була і Аліна Френді, і Катя Сільченко була на цьому показі, багато було наших на цьому показі, і це дуже приємно, дуже класно, і я реально таким пишаюся, я пишаюся тим, що ми представлені на світовому ринку. Чи слідкуєте ви за тижнем моди? Я дуже люблю слідкувати за цією всією красою, вона мене надихає, якось трошки мене відволікає від страшного світу, який у нас за вікном. І я так дивлюся на такі хороші новини, якось стає легше на душі, знаєте. Михайло Лебіга розізлився, що не все з його луку порахували. Ще сумка, написав Михайло Лебіга під постом, де порахували, в що він одягнутий. Як ви знаєте, дуже сильно люблять дивитися, скільки заробляють блогери, скільки блогери собі купують, що блогери собі купують, що купують собі зірки. І є от цілі пабліки, які займаються тим, що роблять розбір, хто в чому ходить. І, значить, попав під приціл Михайло Лебіга, значить, він обзавівся годинником Cartier за десять тисяч сімсот доларів, да? Окулярами також від Cartier за дев'ятсот сорок п'ять доларів, не тисяч доларів, просто дев'ятсот сорок п'ять доларів, якось даже дешево трошки. Та футболкою Stone Island за дванадцять тисяч гривень. І пишуть, що коли прийде до ради за списком Притули, почне носити золоті котли, як у Усика. Дуже люблять, дуже люблять чомусь в Треці, в Твіттері обсирати блогерів, які дуже багато роблять, які дуже багато заробляють, офіційно заробляють. І ми бачимо, як вони заробляють, ми бачимо ту рекламу, яку, яку вони роблять, ми бачимо ті донати, які їм роблять. Типа, що ой, ніби вони накрали, ніби вони украли. Лебіга, який робить охрененні збори, який робить величезні збори, завдяки його аудиторії, він їх акумулює і заряджає, і вони донатять, і закривають великі збори. Він не бере з тих зборів собі, я впевнений, нічого. Він просто заробляє на рекламі, на стрімах і так далі. І коли, знаєте, доколуплюються вже до блогерів, які реально багато роблять для нашої країни, які, ну, прозоро працюють, тому що ми бачимо, як вони працюють, мені стає якось дивно, лиш би обісрати, лиш би знецінити, лиш би якось задіти. Звісно, людина, яка заробляє гроші, будь то блогер, будь то ви, яка почне заробляти там не тисячу доларів, а п'ять тисяч доларів, захоче купити собі, не знаю, якісь хороші окуляри, якесь хороше взуття. Я заробляю теж не так багато грошей, але я собі завжди дозволяю щось купити краще. Я хочу дорожче взуття, я хочу дорожчі, не знаю, сумки. І це нормально. Це нормально, тому що ми багато працюємо, ми багато робимо і хочеться себе якось порадувати. Чому у нас в Україні прийнято принижати те, що у когось є успіх? Якось знецінювати, казати, ой, ой, натягнув на себе. Ніколи нема такого, щоб пораділи і сказали, вау, клас. Знаєте, як там в Америці, типу, пишуть, типу, там, Кендалл Дженнер вийшла, типу, в платі за десять тисяч євро, вау, типу, архівне плаття, де вона його достала, таке гарне.
У нас о, украв, вкрав, забрав, насрав. Тільки обісрати, тільки знецінити, тільки постійно якось залізти в труси і побачити недолік. Мене так це бісить, оце, ви знаєте, мене так бісять ці люди, які цим займаються, оцим от знеціненням, таке не, вічно всім недовольні. Та господи, людина заробляє, людина працює, ми бачимо як, в онлайні працює. Зайдіть на Twitch, дивіться, як він заробляє гроші, будь ласка. І ви будете знати, з чого він це заробив, що він прорекламував. Я розумію, що зараз війна і кічитися там, знаєте, чимось таким розкішним, розкішним життям і що показувати, що в тебе все добре, не прийнято, але і показувати, що ми вмираємо постійно, і показувати, що як нам всім погано, ну ми так всі впадемо в депресію і здохнемо завтра, понімаєте? Ну трошки я цього не підтримую. Я вважаю, що треба показувати, що в нашій країні можна заробляти сьогодні, можна працювати, створюйте контент, будьте креаторами, будьте стрімерами, будьте менеджерами, будьте айтішниками, заробляйте великі гроші, купуйте собі класні речі, донайте на армію, робіть збори. Чому ні? Господи боже мій, тільки би пе-пе-пе, пе-пе-пе. Очки, до речі, хороші, мені подобаються очки, гарні. І годинник мені дуже подобається. Хороший годинник. А, до речі, ви знали, що дизайнер Stone Island, головний креативний директор бренду Stone Island українець? Знали? Я теж не знав. Нещодавно узнав і був дуже цьому здивований. Тому, хто носить Stone Island, це почти український бренд, понімаєте? Ще один цікавий скандал, який відбувся на просторах інтернету, значить, Настю Каменських зустріли в літаку, і, значить, тепер гуляє це відео, де Настя Каменських виходить з літака і висміють її. А, докатилася, о, була тут суперзірка, а тепер дивіться, скоро в маршрутках побачимо золоту легенду. От люди, які з такого насміхаються, от я таке взагалі не розумію. Людина просто скористалася перельотом якихось там авіаліній, це, скоріш за все, Wizz Air. Кудись там летіла по Європі. А що вона мала зробити? Вона мала джет замовити, вона мала з парашута спригнути, щоб не їхати з усіма людьми. До чого тут маршрутка? Багато медійних публічних людей їздять на звичайних, літають літаках, їздять на звичайному транспорті, і це нормально. Навіщо робити з цього, що це якийсь, о Боже, вона так низько впала, що вона там з обичними людьми катається на одних самольотах? А ви на чому катаєтеся, шановні, хто пише ці пости? На метро, навірно. Ну, якби я, я не здивуюся цьому. Просто от такі, лиш би насміятися, лиш би отак от ки-ки-ки-ки-ки, от таке от своїми грязними пальцями, блядь, понімаєте? Фу, бісить мене таке, тому що я не бачу нічого поганого в тому, що там, знаєте, яке б відношення до Насті Каменських в мене не було, Настя Каменських летіла на самольоті, звичайним рейсом. А чому ні? Що їй треба було? На чому летіти? На джеті? На джетіксі. Вибачте мене, будь ласка. Тут, понімаєте, Лебігу обсирають, що він занадто дорого виглядає, а тут обсирають, значить, Настю Каменських, що занадто просто вона катається на самольотах. Ну, чесне слово, і тим не угодиш, і тим не угодиш.
Телеграм-канал Джокер пише, що БЕБ почало, значить, слідство проти Іллі Парфенюка. Музиканта підозрюють в ухиленні від сплати податків і відмиву грошей на мільйони гривень під час війни. Дуже цікава теза, не бачив ніде ніякої статті про це, не бачив ніде ніяких про це розкритих коментарів. Сам Ілля не коментував цей пост, але Джокер іноді викладає якусь таку інсайдерську інформацію, тому будемо на це спиратися і слідкувати за ситуацією далі. Я поки що не бачу взагалі ніде Парфенюка, якось він трошки зник з медійного поля зору, щось він мало де з'являється, мало де появляється. Зараз вийшов новий матеріал ліричний в нього, і так якось тихенько він вийшов, і взагалі не було ніякого обговорення, ніякого хайпу, ніякого шуму, ніяких топ-чартів. Ну, цікаво, до речі, що відбувається з Парфенюком, куди він дівається і як у нього там все відбувається. Військові з полку Азов проти Тараса Цимбалюка. Відбулася така історія в соцмережах, значить, Тарас Цимбалюк знімається в якомусь фільмі чи знімається в якомусь серіалі, ми не знаємо поки що, що це за зйомки йдуть, але в нього на плечі помітили шеврон Азову. І військові з полку Азов обурилися цьому, написали в соцмережах подібні пости. Мені байдуже, що він актор, за цей шеврон проливали кров і віддавали життя, а хтось може просто його так націпити. Я, щоб носити цей шеврон, пройшов рік піхоти і міг уже сто разів загинути, тож мені не байдуже, щоб хтось незаслужено його носив. Цимбалюк, чекаю тебе у війську, написали військові. І багато було обурених, хто був проти того, щоб Тарас Цимбалюк одягав шеврон Азову, але мені здається, що це має бути якась погоджена історія з Азовом, тому що просто так їх символіку не можна використовувати, вона є якби за, як це сказати, не зарезервована, а що, як це сказати правильно? Вона, в неї є своє авторське право у цієї символіки, тому що у Азова є ціла медіагрупа, яка займається і рекламою, і наружною рекламою, і рекламою в соцмережах, і там, значить, у них великий-великий штаб. І я думаю, що вони би просто так це не пропустили, вони би просто так не дозволили використати у фільмах їх символіку. Тому я думаю, що скоріше за все це було якесь узгодження між каналом, який знімає продакшеном цей фільм, і Азовом. Просто, може, не всі військові про це ще знали. Тарас Цимбалюк прокоментував цей конфлікт, сказав, що легендарний підрозділ Азов ініційовано доєднався до співпраці над фільмом «Привіт, лютий», де я зараз знімаю. Співпраця створена за участі Держкіно, продюсерів і так далі. Більше того, герой Азову одягнув на мене свій бронік і шеврон. Далі бійці Азову постійно присутні на е, фільмуванні і вони інструктують акторів у військових тонкощах та специфіці. Цей жест був узгоджений задовго до старту зйомок. В Києві за чотири роки знято кілька десятків фільмів про сучасні трагічні реалії. дев'яносто відсотків людей в кадрі, що носять однострій та шеврони різних підрозділів, актори. Але традиційно вирішили доїбатись до мене. Тобто він каже, що це якась особиста неприязнь, тому що це все узгоджено, і він не просто так одягнув цей шеврон. Ну, в принципі, як я вам і казав, що просто так не дозволили би одягнути, значить, йому шеврон а, Азову, що це мала бути узгоджена історія, і ця історія є узгоджена. Просто деякі військові виразили так свою думку в інтернеті.
Що вони проти цього, хоча вище керівництво погодило е, цей фільм і погодило знімання Тараса Цимбалюка в цьому фільмі. Тому, напевно, треба було між собою якусь комунікацію внутрішню налагодити, щоб не відбувалося таких публічних історій, публічних скандалів ще й з Азовом. Навіщо це не зрозуміло, але, слава Богу, наче ситуація вирішилася і фільм продовжують знімати, і зовсім скоро ми його побачимо на великих екранах. Я взагалі за те, щоб знімалися фільми про війну, щоб показували сьогоднішні реалії, тому що сьогодні документується час, сьогодні показується цей час, в реаліях знімаються ці фільми. Це дуже важко знімати зараз фільми, тому що війна йде і на вулиці, і в фільмі йде війна, і ми поки ці рани живі, поки ці історії свіжі, можемо їх задокументувати, щоб потім передати наступним поколінням, щоб вони бачили, що відбувалося у нас тут. Тому це дуже важливо, як на мене, такі фільми робити сьогодні. Добився свого Артем Пивоваров, добився. П'ятий палац спорту буде. Буде п'ятий палац спорту, і наздогнав він Океан Ельзи по кількості палаців спорту. Все. Тепер може видихати спокійно Артем Пивоваров. Ну, треба, треба ще шостий зробити, щоб взагалі побити рекорд, да? Треба там шість зробити, щоб ти був недосяжний. Але я думаю, що шість палаців спорту – це шістдесят тисяч, да? Там одинадцять чи скільки там тисяч людей у палаці спорту? одинадцять, дванадцять. Не знаю навіть артиста, який би сьогодні навіть потягнув стільки майданчиків, як шість палаців спорту. п'ять ще можна нагнати, в тому плані, що ще прийдуть стільки людей, п'ятий вже буде такий порожняк чуть-чуть, але, але прийдуть, я думаю, підтримати артиста. Ну, побачимо, побачимо, що буде, наскільки це буде, наскільки це буде заповнено, тому що зараз я стежу активно за Шугаром. Шугар збирає палац спорту, як ви пам'ятаєте, і в нього вже майже всі квитки продані. Там не показано, скільки місць на фан продано, але сектора продані, крім віпу, звісно. Віп не продається, тому що віп дуже дорогий. І чекаємо, чекаємо, зараз побачимо, що Шугар збере, тому що це унікальний кейс, коли зірка запалала ось так, раз, і ми вже бачимо його всюди, всі хіти на, в топ-чартах і так далі. І тут він вже палац спорту збирає. Тому стежу за концертами в палаці, будемо дивитися, будемо дивитися. Троє українських діджеїв увійшли в рейтинг сто найкращих у світі від ді джей Mag. Значить, британський журнал ді джей Magazine, що спеціалізується на електронній танцювальній музиці, оприлюднив свій щорічний список топ сто діджеїв року. Цьогоріч до престижного рейтингу потрапили одразу троє українських артистів: Корольова, наша улюблена, Арбат та Міс Монікю. Діджей Корольова, Ольга Корольова, вже вдруге з'являється у цьому переліку і піднялася на п'ятдесяту позицію, що на десять сходинок вище, ніж минулого року. У нас дуже талановиті музиканти, у нас дуже талановиті діджеї, і я дуже радий, що на такому високому рівні, на світовому рівні вони представлені, вони виступають на світових е, фестивалях і на Tomorrowland, і всюди, і піднімають український прапор, і це дуже приємно, що вони пам'ятають, що вони із України, і пишаються цим, і надихають своїми Прикладами молодих діджеїв, молодих виконавців, молодих артистів, що все можливо, і ти можеш вийти на світовий рівень і бути популярна у всьому світі. Це круто. Ну а в Україні стався дефіцит сімнадцятих айфонів, щоб ви розуміли. Все, в Україні немає після старту продажів вже айфонів. Вже немає, вже замовляють, тільки предзамовлення доступні, тому що те, що розраховували, все закінчилося. Розкупили, розмили, це не дивлячись на те, що скільки везуть в сіру айфони в Україну, яка там контрабанда везеться, понімаєш, цими айфонами. Кажуть, у людей нема грошей, люди такі бідні, та люди працюють, люди пахають, люди заробляють і, бачите, і купують собі новенькі сімнадцяті айфони. Я ще не купив, я зазвичай це роблю під Новий рік, коли трошки ціна спаде, бо зараз там хайп, зараз там ціни взлетіли в космос на айфони. Я почекаю трошки, почекаю, потім собі візьму. Хороші айфони, мені вже подобаються, я їх обсирав п'ять відео перед тим, а зараз мені вже подобається. Зараз я вже побачив їх в житті, думаю, ну все, мені вже мій не нравиться, мені вже не нравиться, як у мене виглядає, який колір у мене, мені треба новий колір. Коротше, повертаюся я до білого айфону і повернуся до сімнадцятого Pro Max. Побачимо. Ну а ми переходимо в зарубіжний шоу-бізнес. Давайте подивимося, що там цікавого відбулося. Тейлор Свіфт нарешті випустила свій новий альбом. Новий альбом показує нам закулісне життя її Eras Туру. У новому альбомі від Тейлор Свіфт дванадцять треків, дванадцять треків, які були записані в перервах між концертами туру. Вона його записувала, коли збирала оцей от свій легендарний Eras Tour. Вона каже, що не може передати, як пишається цим альбомом, що цей альбом є для неї ідеальним і максимально, як вона вважає, правильним, да, з точки зору звучання, музики і так далі. Якщо вам сподобалося, вона каже, моє шоу Eras Tour, то загляніть за його куліси і послухайте наш альбом. Дуже цікавий альбом, мені сподобався, до речі, цей альбом. Я не люблю Тейлор Свіфт, це типа, ну, не моя музика, я не прихильник, але мені сподобалося. Я послухав, дуже якісно, класно, звучить цікаво, тому якщо ви любите Тейлор Свіфт, я думаю, вам дуже сподобається це все, тому що реально матеріал достойний, достойний, якісний матеріал робить Тейлор Свіфт. Я взагалі дивуюся Тейлор Свіфт, як вона пахає, тому що вона дуже багато трудиться проїхати цей великий тур, складний тур, стадіонний тур світовий, паралельно тому ще писати альбом, після цього ти випускаєш альбом після туру, ще тепер зараз їздиш по всяким шоу, всюди виступаєш, всюди ходиш. Скільки можна працювати, я не знаю. Деякі артисти просто написали альбом, потім рік відпочивають. Потім тільки в тур їдуть, потім рік відпочивають. Ця, як шалена білка в колесі, отак от крутиться і все робить сама. Ну, не сама, а з командою, але ну, вона рухає цією командою, знаєте, в неї є цей запал.
Том Холланд вперше підтвердив те, що він зробив пропозицію Зендаї. Значить, в нещодавному інтерв'ю журналісту він, значить, уточнив, що Зендая йому не просто дівчина, а наречена. Отак от він поправив журналіста і сказав, що це не дівчина, а наречена. Тому чекаємо на ще одне нове весілля. Слухайте, там в цьому Голлівуді їм пороблено на ці весілля. Що в мене не випуск, хтось когось ми одружуємо, понімаєте? У нас тут розвод на розводі, а у них одружуються всі підряд. Я не розумію, що відбувається. Давайте вже і нам якісь тут одруження, якісь пари цікаві, якісь романи гарні. Щось у нас тут взагалі не пахне такими парами, як там. Там прям вообще. Хто переживав за Беллу Хадід, їй вже краще, вона вже в Парижі на тижні моди. Дебют її відбувся на показі Ів Сен Лоран. Дуже гарно виглядала Белла Хадід, почуває себе наче нормально, навіть вийшла з готелю до фанатів, фотографувалася, виглядає здоровою, тобто, напевно, терапія пішла їй на користь, і це лікування, яке в неї відбувалося, теж пішло їй на користь. Вона не могла пропустити Fashion Week, тому що це її основна робота, вона є топовою моделлю у світі. І ви знаєте, що ці зарубіжні зірки, вони трошки відрізняються від наших, тому що наші, якщо болить голова, можуть на зйомку не приїхати, а там навіть якщо ти дуже сильно хвора, якщо навіть там у тебе якась хвороба Лайма, і ти там на капельницях, і тобі роблять переливання крові, вони встануть і підуть на подіум, бо це робота, це кар'єра. І вони віддають своє життя цій кар'єрі, і тому вони такі великі зірки, тому у них таке велике взагалі медійне, медійний такий простір у них великий. Бо там реально пахають, там реально пахають, я дивуюся іноді, як у них вистачає у всіх сил стільки всього робити. Дебют Джонатана Андерсона у бренді Dior відбувся, жіноча колекція перша від нього вийшла у рамках тижню моди в Парижі, і всі були дуже здивовані, всім дуже сподобався новий Dior, новий, новий старий Dior, тому що він відкопав класні архіви і класно їх переосмислив, і вийшов дуже красивий такий показ, було дуже приємно на це дивитися, гарні моделі, гарні текстури, гарні тканини. Це виглядало дуже ніжно, дуже стильно, і мені дуже сподобалося, правда? Із запрошених зірок на цьому показі була наша Катерина Усик, да, вона була на цьому показі, там, значить, фотографувалася з Джонатаном Андерсоном і була запрошена потім на презентацію цієї колекції. Із поганих новин там ще була запрошена і Ксюша Собчак і куча русні. Да? Русня прям пре на ці тижні моди, вони прям люблять ці тижні моди, щоб вони показати, щоб показати всім, що нас не скасували в світі, ми на перших рядах сидимо, ми тут сидимо теж, ми росіяни теж тут представлені, розумієте? Їм же треба це довести всім. І раніше вони хіхікали над цими тижнями моди, а зараз тільки туди і пруться. Мені дуже сподобався ще показ Том Форд, показ сподобався мені... М-м, щас скажу вам, кого ще мені сподобався.
Скіапареллі, звісно ж, Скіапареллі був дуже гарний показ, прям вау, мені дуже сподобалася Кендал, яка була в цій сукні. Коротше, тиждень моди вийшов на славу. До речі, цей тиждень моди якийсь максимально обширний, там дуже багато зірок, дуже багато цікавих новинок там відбувається. Наприклад, новий амбасадор бренду Cartier став Джейкоб Елорді, і він там організував свою вечірку в Парижі. Там, коротше, стільки всього відбувається, така там двіжуха люта, що за цей тиждень, а він вже добігає кінця, вже п'ятниця, відбулося дуже багато цікавих подій. Тому ми дуже раді таким тижням моди, тому що є за чим слідкувати і є куди дивитися. Новий образ Памели Андерсон здивував весь Париж, вона тепер виглядає зовсім по-новому, вона обновила свій образ. З нею дуже добре працюють продюсери, з нею дуже добре працюють стилісти. Вона стала такою зараз фешн-дівою, вона була просто акторкою і такого не самого першого сорту, знаєте, там не в перших рядах вона була акторкою, вона була акторкою, яку максимально сексуалізували в свій час, коли вона була молода, розкішна, пишногруда, така спасательниця Малібу, да? А зараз вона стала такою прям осознаною, такою personality, такою модною, така зараз находить без мейку, її всюди запрошують на всі покази, знімається в різних фільмах вона тепер знову, і знаєте, має таке нове дихання. Класно, що показують, що через роки ти можеш, зробивши якусь велику паузу, повернутися в цей бізнес, переосмислити себе і показати себе по-новому і виглядати ще краще, ніж це було раніше. Мені дуже подобається, як виглядає зараз Памела Андерсон, їй навіть це личить більше, ніж це було раніше. Слухайте, а в зарубіжному шоу-бізнесі не так і багато новин, вони всі на fashion week ах, от реально, всі на fashion week и, просто там Кейт Мосс там бушує, відривається в Парижі, всі сміються з неї, всі показують, що там з нею відбувається, як вона п'яна гуляє по Парижу. Ну і нехай собі відпочиває, до речі, нічого проти того, що Кейт Мосс собі так відривається на тижні моди, нічого поганого не маю. У них ці тижні моди відбуваються раз в році. Нехай собі відривається, нехай собі відпочиває. Вона вже моделлю відпрацювала, вона приїжджає туди як на свято, відпочиває і йде до себе додому. Господі, доколупалися до Кейт Мосс. Ну і на цьому в мене поки все, тому що реально в зарубіжному шоу-бізнесі нічого, крім Fashion Week, не відбулося, тому ми закінчуємо цей випуск і йдемо з вами далі. Побачимося через три дні. Підписуйтеся на цей канал, підписуйтесь на мої соцмережі, всі лінки знайдете внизу, побачите їх внизу, підписуйтесь обов'язково. І я прийду сюди через три дні, щоб розповісти вам нові цікаві історії, які відбулися в українському та зарубіжному шоу-бізнесі. Побачимось, пока!